Огляд Nécessaire Body Wash 2025, протестований редактором краси жіночого здоров'я. Nécessaire – більше, ніж просто гель для душу, мій шлях до ідеального догляду за тілом. Я завжди був трохи прискіпливим до засобів по догляду за тілом. Можливо, це питання моєї схильності до сухої, чутливої шкіри або в моєму перфекціонізмі, що вимагає, щоб кожен інструмент був не тільки ефективним, але й приємним у використанні. Протягом багатьох років експериментів я спробував незліченну кількість гелів для душу, лосьйонів та скрабів, але лише деякі справді виграли мою довіру і стали невід'ємною частиною моєї рутини. І тому, серед цього різноманіття, з'явився Nécessaire, бренд, який, як виявилося, здатний змінити мої уявлення про те, якою має бути ідеальна догляд за тілом. Спочатку я належав до Nécessaire з певною настороженістю. Висока ціна пляшки з душем, особливо коли на ринку є величезна кількість більш доступних альтернатив, здавалася невиправданою. Але цікавість переважала, і я вирішив спробувати. І, чесно кажучи, це був один з найкращих косметичних експериментів у моєму житті. Науковий підхід до краси. Чому працює Nécessaire? Секрет успіху Nécessaire полягає в його науковому підході до догляду за шкірою. Бренд зосереджується на використанні ефективних, науково перевірених інгредієнтів, які дійсно працюють. У рамках гелю для душу ви можете знайти гліцерин, ніацинамід, вітамін С, вітамін Е, омега-6 та омега-9 жирні кислоти. Кожна з цих компонентів виконує власну важливу функцію. Гліцерин – потужний зволожувач, який приваблює і утримує вологу в шкірі, запобігаючи сухість і лущення. Ніацинамід, вітамін В3 зміцнює шкірний бар'єр, знижує почервоніння та запалення, покращує тон шкіри та вирівнює колір обличчя. Вітамін С – потужний антиоксидант, який захищає шкіру від вільних радикалів, сприяє регенерації та покращує текстуру. Вітамін Е – ще один потужний антиоксидант, який захищає шкіру від пошкоджень і допомагає зволожувати її. Омега-6 та омега-9 жирні кислоти поліпшити бар'єрні функції шкіри, зменшити сухість, лущення та роздратування. Що особливо важливо, Nécessaire звертає увагу на баланс для душу. Більшість звичайних гелів для душу занадто лужні, що порушує природний захисний шар шкіри і призводить до сухості та роздратування. Nécessaire має м'яку збалансовану формулу, яка делікатно очищає шкіру, не пошкоджуючи її. Мій особистий досвід, як Nécessaire змінив мою рутину.
Я почав використовувати миття тіла Nécessaire з ароматом Сипас Цитрон і був негайно захоплений його свіжим, деревним ароматом із легкими цитрусовими нотками. Цей аромат не тільки приємний для запаху, але й має заспокійливий ефект, допомагаючи мені розслабитися після довгого дня. Але найголовніше, я помітив, як змінилася моя шкіра. Вона стала більш м'якою, зволоженою та еластичною. Проблеми із сухості та роздратуванням майже зникли. Навіть взимку, коли моя шкіра зазвичай страждає від нестачі вологи, вона залишається у відмінному стані. Я також оцінив зручність використання. Гель для душу має приємну консистенцію, легко розподіляється по шкірі та піни добре. І завдяки зручному дозатору, вам не потрібно проводити час відкрутити кришку і налити товар. Більше, ніж просто гель для душу, повний набір для ідеального догляду за тілом. Я вирішив спробувати інші продукти Nécessaire, і я був задоволений. Їх лосьйон для тіла швидко поглинається, не залишаючи відчуття липкості, і ідеально зволожує шкіру. Я також використовую їх скраб для тіла, який допомагає відлущувати мертві клітини шкіри і зробити його більш гладким. Особливо мені подобається, що всі продукти Nécessaire мають мінімалістичний, елегантний дизайн, який гармонійно вписується в інтер'єр моєї ванної кімнати. Чи є висока ціна? Мій вирок. Так, продукція Nécessaire дорогі. Але, на мою думку, це виправдане їх якістю та ефективністю. Вони справді працюють, і результат коштує витрачених грошей. Крім того, слід мати на увазі, що однієї пляшки з душовим гелем Nécessaire достатньо для досить тривалого періоду часу, оскільки вона повинна використовуватися в невеликих кількостях. Поради Nécessaire для досягнення максимального ефекту. Використовуйте гель для душу в невеликих кількостях, щоб не висушити шкіру. Після душу нанесіть лосьйон для тіла на злегка вологу шкіру, щоб він був краще поглинений і зволожений. Використовуйте скраб тіла 1-2 рази на тиждень, щоб відлущуватися мертві клітини шкіри та покращити її текстуру. Не забудьте пити достатню кількість води, щоб підтримувати зволоження шкіри зсередини. Уникайте занадто гарячої води під час прийому душу, оскільки вона може висушити шкіру. Альтернативи Nécessaire, що ще варто спробувати. Якщо ви шукаєте більш доступні альтернативи Nécessaire, ось кілька варіантів, які слід враховувати. Корав зволожуюче промивання тіла, м'який гель для душу з кремами, який зволожує і відновлює шкірний бар'єр. Cetaphil ніжний очищувач шкіри, делікатний інструмент для очищення шкіри, який підходить для чутливої шкіри. Aveeno Skin Relief для миття тіла, зволожуючий душ з овесом, який заспокоює і пом'якшує шкіру.
Висновок: мій шлях до ідеального догляду за тілом. Nécessaire – це більше, ніж просто гель для душу. Це філософія догляду за шкірою, заснована на наукових знаннях та прагненні до досконалості. Цей бренд допоміг мені знайти ідеальний догляд за тілом, який є не лише ефективним, але й приємним у використанні. Якщо ви шукаєте високоякісні, науково перевірені засоби по догляду за шкірою, Nécessaire – це відмінний вибір. Я сподіваюся, що мій огляд допоможе вам краще зрозуміти, що таке Nécessaire і чому цей бренд заслуговує на увагу. Якщо у вас є якісь питання чи коментарі, будь ласка, напишіть їх у коментарях нижче.